На вашу думку, це заздрість президента, мається на увазі Зеленського, це страх, що Залужний може стати президентом. Ну і, власне, не може бути так, продовжує глядач, що вся країна надихається Залужним, а президент України заздрить йому. Яка ваша думка з цього приводу?
Ляпас Залужному і за що, і чому? В мережі обговорюють, чому Володимир Зеленський публічно не привітав генерала Валерія Залужного з п'ятдесятирічним ювілеєм. В той день Володимир Олександрович був дуже активний, аж дванадцять дописів в телеграм-каналі президента. Був допис про п'ятсот днів повномасштабної війни, про острів Зміїний. Зеленський дякував патріарху Варфоломію.
Я хочу подякувати а, Його Всесвятості. А сьогодні такий важливий день, день, коли на, наша боротьба вже триває п'ятсот днів з моменту повномасштабного вторгнення. Ми тут отримали підтримку Його Всесвятості, молитви за наших бійців, за наш народ, за наших людей.
Провів телефонну розмову з прем'єром Португалії Антоніо Коштою. Також Зеленський в день народження головнокомандувача З С У висловив вдячність за допомогу прем'єру Нідерландів Рютте, але жодного привітання головнокомандувачу З С У. Якщо ви хочете виправити цю ситуацію, то залишіть коментар з привітанням Валерію Залужному і напишіть свою думку, чому Володимир Олександрович не зробив цього публічно.
Насправді, Володимир Олександрович Зеленський дуже б хотів вийти з цієї війни єдиним переможцем, монополістом, бенефіціаром цієї війни перемога, але справа в тому, що є герої, які, яких створює єдиний телевізійний марафон і провладні телеграм-канали, а є, знаєте, народні герої. Тому це дуже чітко показує, що людей не надуриш, що у людей є власні думки, хто є реальним переможцем війни. Ну і вибачте, перемоги ж ми розуміємо, що творяться на полі бою зараз.
Нагадаю глядачам, що президент України минулого року привітав Валерія Федоровича Залужного з днем народження. Йому тоді було сорок дев'ять, цього року справжній ювілей генерала п'ятдесят. У день народження генерала Зеленський, якому я також висловлюю свою повагу, тому що великий вклад також в нашу перемогу робить і президент України, але він ніби в той день намагався відвернути увагу від ювілея Валерія Федоровича і публікував відео з військовополоненими в Туреччині. Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега нарешті будуть з рідними. Слава Україні! Тоді написав Володимир Зеленський, проте слава головнокомандувачу З С У так і не прозвучала.
Дивіться, я вважаю так, що насправді п'ятдесятиріччя в житті кожної людини, ну, якщо вона доживає до п'ятдесяти років, це непересічна подія, він визнаний лідер, він бренд З С У у світі. Коли ти хочеш сказати чи показати, що таке З С У, ти зразу показуєш фотку Валерія Залужного, і всім все зрозуміло. Мені здається, що Зеленський вчинив неправильно. Я сама оновлювала сайт президента в очікуванні, з'явиться ж там привітання чи ні.
Але там тоді було все, що завгодно, але не привітання Залужному. Тому виправляємо цю ситуацію, ставимо вподобайки і залишаємо коментарі. Ось що вже пишуть глядачі. Як президент Зеленський мав привітати Залужного з днем народження на державному рівні, а ще краще нагородити його за заслуги перед Україною. Цього не зробив, говорить про його заздрість і істинне ставлення до Залужного. Далі пишуть, зрозуміло, що це в мінус Зеленському, але він не зміг пересилити свою заздрість і острах Залужного і не привітав його. Можливо, це на краще, пише користувачка. Найкращий подарунок Залужному – це всенародна любов. І це правда. Українці створили петицію про присвоєння звання Героя України головнокомандувачу Збройних сил України генералу Валерію Залужному. Якщо ви хочете підтримати цю петицію, то підпишіть усі деталі в моєму телеграм-каналі Rostyslove Production. Підтримуємо генерала разом. І ще один коментар. Сьогодні Зеленський і Залужний – основні партнери в одній великій надважливій справі. Від обох залежить доля України та перемоги. Вони в одній зав'язці. І хоча б для картинки світової спільноти та ворогам президент мав привітати головнокомандувача, щоб показати, що ми разом, ми про одне і робимо все, щоб перемогти.
п'ятсот днів повномасштабної війни.
Саме такий ролик публікує Володимир Зеленський в день народження Валерія Залужного, однак його далі не вітає. У цей день майже п'ятдесят тисяч людей в п'ятсотий день війни відзначені нагородами, а двісті дев'яносто вісім українців та українок присвоєно звання Героя України. Однак головнокомандувача там не було. Українці, власне, створили цю петицію, яку я щойно зазначав. І дивно, так? Адже після цього Зеленський вже вночі публікує відео зі Львова, молебень за Україну, за перемогу, за справедливий мир, за відновлення територіальної цілісності нашої держави. Не знаю, можливо, це вплив Єрмака і Татарова. Що думаєте ви?
Коли Залужному було сорок дев'ять років, у президента знайшлося там п'ять хвилин, навіть більше, щоб особисто зайти до кабінету, привітати його. І ще, ще що було в вечірньому відео, теж Зеленський одним абзацом сказав, що сьогодні святкує день народження наш головнокомандувач З С У Залужний, тому я його вітаю. Депутати від «Слуг народу» кажуть, що Володимир Олександрович Зеленський – це людина, яка визнає в першу чергу свій геній, і, безумовно, коли ти заходиш там у Фейсбук, в Твіттер, і вся стрічка була, що Залужний лідер нашої нації, це наше обличчя, це рятівник, що я за Залужного все, що завгодно, і коли в мене там народиться син, я його назву Валерій. Очевидно, що все-таки якийсь був елемент, можливо, заздрості, тому він вирішив не акцентувати увагу на цьому питанні.
Все-таки мені б не хотілося вірити в те, що є якась доля заздрості і так далі, і президент якось виправдає Те, що не привітав головнокомандувача Зе Се У, але як він це виправдає, я не знаю. Ну, дійсно було таке враження, що в день ювілею президент намагався зробити все, що міг, і в Туреччині, і дзвінки, і дванадцять дописів, і молебень, і так далі, і зустріч з патріархом, аби відвернути якось увагу від цієї визначної дати для Валерія Федоровича. Адже ми знаємо, що генерал Залужний вже став легендарною фігурою в історії України, якого бояться в Росії і поважають у світі через значні успіхи української армії, які здивували і вразили все прогресивне людство. Генерал Залужний є палким прихильником стандартів НАТО, які полягають у забезпеченні свободи та безпеки країн-членів із використанням політичних і військових засобів. Залужний є уособленням нового покоління українських офіцерів, яке формувалося під час дев'ятирічної війни на Донбасі. І, власне, Валерій Федорович заслужив повагу як солдатів і офіцерів Зе Се У та інших силових структур, так і цивільних українських громадян, від учителя до робітника, від держслужбовця до домогосподарки, від підприємця до артиста. Тому, я думаю, потрібно підтримати Валерія Федоровича. Вітаємо ще раз з ювілеєм, підписуємо петицію про присвоєння звання Герой України. І все буде Україна. З таким генералом, з Збройними силами України, Україна обов'язково переможе. І нехай ця мрія Валерія Федоровича здійсниться.
Хотів би він проїхатись танком по Червоній площі? Хотіли б проїхатись?
М, Ну, мабуть, да. По-чесному, да.
Хотіли б?
Да.
Е, З прапором, з музикою?
Да, да.
А,
І по Арбату тоже.
і по Арбату хотіли проїхатись?
Да, конечно.
Окей. А проїдетесь?
Ну, акуратно.
Так?
Да, тому що це пам'ятник. От, я хочу попросити суспільство, попросити наших людей, щоб вони вірили Збройним силам України. Вірили Залужному, вірили Павлюку, вірили Шапталі і вірили Збройним силам України.